Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала желейний рулет з двох пакетів желе. Можуть бути одного чи різного кольору. Значить, один пакет висипала в миску і залила 100 мл теплої води. І мішала, поки не розчинилися цукор і желатин. Відставляю в сторону, хай остиває. Другу пачку висипаю в глибшу посудину і теж заливаю 100 мл гарячої води. І знову ж таки перемішую до розчинення цукру і желатину. І хай ці дві рідини остивають до кімнатної температури. Потім одне желе збиваю міксером до посвітлішання і до загустіння. Ось така має вийти маса. І тоді виливаю перше желе до того, що збивала. Легенько перемішую, беру форму, вистелену пергаментом і змазану злегка олією. І виливаю цих дві маси. Ось так розрівнюю і ставлю в холодильник на 2-3 години. Ось вже я витягнула, застило моє желе, викладаю його на стіл і скручую рулетом. Для того, щоб воно краще трималося, я беру ще, замотую в пергамент, в якому він застивав цей рулет, будемо казали, і закручую, кладу в холодильник ще на півгодини-годинку. Бачите, він краще схватився вже як рулет. І тепер буду нарізати. Гарний такий блискучий. Ось яка краса вийшла всього з двох пакетиків желе. Але для діток це буде велика втіха, насолода, такий гарний кольоровий десерт. Раджу приготувати вам, це може бути і на святковий стіл окрасою. Дякую за перегляд, не скупіться на вподобайки і коментарі. До зустрічі!